Голос, що кличе.
Наші глядачі, ми знову раді вас вітати на нашій програмі «Голос, що кличе». І з вами сьогодні Єлизавета Корнійчук.
Та Віктор Прохор. І сьогодні в нашій програмі за допомогою Біблії ми спробуємо дати вам корисні поради.
Залишайтеся з нами.
Слова – це певний одяг наших думок. Чимало в народі існує приказок про те, наскільки велику силу мають слова, які ми говоримо. В книзі книг Біблії ми знаходимо також вірші на цю тему.
З повноти бо серця уста промовляють. Добра людина з доброго скарбу добро виносить, лиха ж з лихого скарбу лихе виносить. Кажу вам, за кожне пусте слово, яке скажуть люди, дадуть відповідь судного дня за нього. При багатомовності не минути гріха, а хто стримує свої уста, той розумний.
У нашому лексиконі є багато слів, які ми вживаємо. Вони не приносять для нас ніякої користі та навпаки руйнують наш внутрішній світ. Такі слова ми зібрали в колекцію і хочемо показати їх вам.
Кошмар – злий дух, який душить у сні людину. Мене бісить. Дозволяємо бісам володіти собою. С ума зійти. Побажання собі зійти з розуму. Нічого собі. Відмова для себе, собі нічого. Я в шоці. Буквально означає процес порушення життєво важливих функцій нервової системи, кровообігу, дихання. Я поражен. Визнання особистої поразки.
І сьогодні на цю тему ми запросили поспілкуватися проповідника з церкви «Молодіжна» міста Рівного Дубасюка Володимира Самійловича. Вітаю вас в нашій студії.
Вітаю!
Вітаємо. Ми знаємо, що слова не проходять безслідно. Словами ми можемо надихати, можемо ранити людину. Чому, власне, слова мають таку силу, згідно Біблії?
Ісус, даючи відповідь, коли Він говорив, що Він є хліб, який зійшов з небес, не розуміючи суті, Ісус пояснив, слова, які я говорю, суть дух і життя. Тому наші слова мають нести дух і життя. Слово ваше хай буде приправлено сіллю з благодаттю, щоб воно доставляло благодать слухаючим.
Тобто Біблія нас вчить, щоб наші слова були правильні, да? Що вони мають силу.
Правильні, з благодаттю, сіллю і несли життя для нас, слухаючих.
Часто у своїх висловлюваннях люди виражають свої емоції, свій негатив. От як можна навчитися контролювати свої слова, ну, звичайно, емоції?
Ісус в одинадцятому розділі Матвія запрошує: «Прийдіть до мене і навчіться від мене».
ібо я кроткий і смиренний духом». Коли ми говоримо про навчитися, важливо, що ми прийшли, і ми як в школі, в школі Ісуса, і навчитися кротості. Давайте звернемося до біблійних прикладів. Коли ми говоримо про кроткого чоловіка, кротчайший із всіх людей на землі, це був Мойсей. Але коли ми дивимося, він вбиває єгиптянина, ми не можемо дати йому характеристику, що в цьому випадку він був кротчайший із всіх людей. І Бог бачив, що він не був в цьому випадку кротчайший із всіх людей. І Бог забирає його на сорок років, вчить його. І тільки коли він навчився, ми дивимося результати навчання Мойсея. Його ображають, його принижують, він несе Божий народ. І всі його відповіді були дійсно кротчайші із всіх людей. І в одному випадку ми звернули увагу, що Бог говорить для Мойсея сказати слова, і він втратив рівновагу, і раз і вам із скали непокорний вивість воду, його слова були сказані не в кротості. І Бог на це звертає увагу і говорить, за оцей один випадок ти не войдеш в обітовану землю. Наскільки сьогодні важливіше нам, християнам, нового заповіту, навчитися цієї якості, риси характеру Ісуса Христа, до якої Він нас призвав. Прийдіть до мене і научіться, бо я кроткий і смиренний серцем. Саме краще подивитися короткі ми. Якщо ми будемо порівнювати із антагоністичною якістю, це гнів. Кротость і гнів – ці дві якості, які заложені в самому єстестві Бога, і Бог в залежності від ситуації проявляє або кротость, або може проявляти гнів. І як ми створені по образу і його подобі, в нас також Бог заложив, що ми можемо проявляти і кротость, і гнів. Стоїть питання, чи ми можемо управляти цими рисами нашого характеру? Ми подивимося на царя Давіда, і цар Давід, знаючи, розуміючи, які благословіння несе кротость, ми дивимося, як він поступає, коли його ображають. Саме слово «кроткий» має три відтінки значення: лагідний, неосудливий і російське «безответний». І в залежності від ситуації вони проявлялися саме з такими відтінками. І от коли його переслідує Саул, ми дивимося, Давід виходить із свого укриття, коли його спонукали його слуги проявити гнів, а він не тільки свій гнів втамовує, а він ще втамовує гнів своїх слуг, і потім з цією зброєю кротость виходить до Саула, за яким стоїть три тисячі воїнів. Кротость – це зброя. І він говорить: батько мій Саулу, подивися, в мені гніва немає. Хоча ми говоримо, що це не значить, що в Давідові взагалі ніколи не було гніву. Ми дивимося, що він в тому випадку з Саулом проявив новозаповітню кротость, будучи уже навчений самим Богом. В іншому випадку, коли сказали недобрі слова в сторону його слуг, і вони торкалися самого Давіда, коли Навал сказав такі образливі слова, Давід сильно розгнівався. І в цьому випадку він проявив гнів.
І ми дивимося, Богу було не до вподоби, виходить Авігея, Бог вложив слова, і вона зупиняє гнів Давіда. І Давід зупинився, він зрозумів. І він, коли зупинився в гніві, це не значить, що Бог не гнівався на Навала, але кротость забирає у нас право на нашу відповідь, тому що відповідь піти, вбити, це мав тільки право Бог. І ми дивимося, коли Авігея зупиняє Давіда, Давід зупинився, утишився, став кротким, і днів через десять Бог поразив Навала. Тобто безответність – це кротость, коли ми віддаємо Богу через нашу кротость поступити людину, як Бог хоче, не як ми вирішили. Тому ці два, дві якості, кротость і гнів, ми маємо навчитися ними володіти. І якщо на сьогоднішній день вони є управляємі, що вони в нашій власті лежать, то тоді нам треба вникнути у всі місця Писання, які учать нас, і звернути увагу на ситуації, через які Бог нас учить, і зробити з цього висновки. Тому що ми можемо бути християнами все життя, які навчаються, і ніколи не можемо прийти до розуміння і правильного розуміння його істини. Все, всегда учащихся і ніколи не могущих дойти до познання істини. І тут тільки одне питання. Тому питання гніву і кротості, саме найперше, звідки витікає цей гнів? Чому в нас проявляється гнів? Люба несправедливість може викликати в нас гнів. Приходить Нафан до пророка Давіда і розказує йому несправедливу ситуацію. І тут у Давіда дві, два вибори. Або він проявить гнів, або потрібно проявити кротость. Давід, не бачачи ще розв'язки самої ситуації на несправедливість, ну ми всі люди, нам притаманно реагувати гнівом. Він проявляє, проявляє гнів. Сильно розгнівався Давід. Нафан говорить, ти тот чоловік. І не овцу забрав хтось у когось, а ти поступив так з Урією. І тут Давід переходить на кротость. І він умоляє у Бога уже не гніва, бо він просив у Бога смерть этому чоловіку. А якщо до себе, то він виявляє, що кротості. Помолись, хай нічого цього не станеться зі мною. Тому якщо сьогодні ми подивимося на нашого ближнього, який, можливо, несправедливо з нами поступив, на дорозі нас підрізав, несправедливо про нас сказали, осудили, образили, що би ми хотіли біля цього чоловіка? Якщо ми поставимо самих себе на його місце, то ми, звичайно, будемо просити Божої кротості. Якщо сьогодні проявляється наша реакція і наш рефлекс, ми його іноді називаємо рефлексом, то ми іноді можемо проявити гнів. І це буде не гнів Божий, а гнів людський. І ми читаємо в Якова: «Гнів чоловіка не творить правди Божої». Це зовсім не значить, що ми з вами сьогодні не маємо гніватися або не можемо розгніватися. Коли допускається гнів? Ну, я запитаю, ну, глядачів і самих себе, і себе, Солнце да не зайдет во гневі вашем. Коли краще гніватися? Літом, коли сонечко заходить в двадцять два нуль нуль, чи зимою, коли сонечко заходить в чотири. І про що запитує нас Слово Боже і до чого спонукає? Воно нас спонукає не до того, щоб ми сьогодні дивилися на сонце, коли зайде в десять годин чи в чотири, і втамовували свій гнів. І навчилися втамовувати свій гнів, якщо літом, то довше, а тут треба скоріше, бо так є буква написана. Вся смисл і дух цього місця писання ми маємо навчитися управляти своїми емоціями. І з цього витікають наші правильні або неправильні слова. Тому сьогодні питання навчитися.
От як це зробити? Слухайте, ну читаючи Біблію, так є, є нам гарні приклади. То брати з них приклад, якби, ну тебе розсердили, наступили, як то кажуть, на мозоль. Брати з них приклад, ну, до десяти рахувати. Ну що, от як себе вгамувати в, такі, в такому випадку?
Ви, ви сказали за Мойсея, да? Бог його провів через школу сорок років, він пас овечки, і він навчився бути смиренним, да, кротким. То виходить, що кожен з нас має пасти якісь овечки, да? Кожен проходить якусь школу смиріння.
Наша школа, саме найперше, це розум, правильне розуміння Слова Божого. Тому що коли ми говоримо з віруючими сьогодні, які п'ять, десять, двадцять років у вірі, вони іноді так розмірковують, що гнів – це неуправляєме чувство, і що це від мене не залежить. Якщо мені щось сказали і в мене проявилась реакція, вони іноді навіть не рахують цього гріхом. Хоча ми читаємо, що діла плоті і серед них одне із якостей – гнів. І з таким качеством, якостю такого характера духа, віруючі люди, написано, Царства Божого не наслідують. Тому сьогодні нас Бог не буде брати сорок років, як Мойсея. Бог де буде нам вчити нас кротості, виявляється там, де ми живемо. Саме найперше це наша сім'я.
Не всяка людина бачить потребу, що мені потрібно бути кроткою.
Так.
В сучасному світі це, пробачте за слово, не дуже й то й модно. От як тепер побачити потребу в тому, що мені потрібно кротость?
Кротость – це зброя. Це наша християнська зброя, якою Давід побіди, переміг Саула і три тисячі війська. Це та зброя, яким Єлісей, коли закрив Бог очі для сі-, війська сирійського, і вони прийшли в центр Самарії, і Бог відкриває очі, питання стоїть царя ізраїльського, який не розуміє цієї зброї, яка в Єлісея в цьому випадку проявилася, каже, мечом чи луком. А Мойсей каже, кротостю переможемо їм, дай їм їсти, дай їм пити, і відправ свою країну. І написано, більше вони не ходили воювати із ізраїльтянами. Тому сьогодні ми йдемо в світ, наша кротость должна бути известна всім чоловікам. Сьогодні наші мужья без слов і нашими словами можуть бути приобретаємі, тут говориться кротостю. Тому сьогодні ми маємо научитися від Ісуса Христа. Кроткий агнець, безгласний, безответний, неосудливий і лагідний. Він сьогодні весь світ приобрів чим? Не судом, а своєю лагідністю, своєю кротостю і своїм словом. Тому будемо вчитися, хай нам Бог поможе.
В Біблії ще написано, що за кожне даремне слово людина дасть звіт перед Богом судного дня. От як, як це розуміти? За кожне даремне слово.
За всякое праздное, в іншому перекладі, за всякое неосторожно вимовленное слово, какое скажут люди, дадут ответ в день суда. Іноді люди не зважають на свої слова і рахують, що вони за них, в них не володіють і що за них вони не відповідають. Але це місце, яке ви тільки що запитали, ставить нас перед фактом, що наше життя, правильне життя і наше неправильне життя, наші правильні слова і наші неправильні слова, вони будуть розглядатися там на суді. Я розумію, що у нас час, ми можемо міняти, ми можемо рости, ми можемо сьогодні упражнятися, вчитися і навчатися, але ціль цього навчання, щоб нас привести до, до стану, коли наші слова є правильними. Якова, краще це виразити думкою місця Писання. Человек, который, Якова, другий розділ, человек, который не согрешает в слове, есть человек совершенный, который может обуздать все свое тело. І оце научитися бути розсудливим, бути непоспішним на слова, вміти зупинитися, в своїх емоціях бути стриманим і бути наповненим благодаттю Божою, тому що чим ти наповнений, то що те буде з тебе і виливатися. Якщо ти наповнений Божим Духом, Його кротостю, Його Словом, Його любов'ю, то ця любов буде виливатися, і от ізбитка твого обновленого серця будуть говорити твої уста.
Я раніше думав, що лагідність, ну, смиріння, кротость – це є щось таке, ну, якби м'яке і досить низько для молодих людей. Тобто ми говоримо, що це правильно, так має бути, але чому це потрібно робити? Тому що багато хтось думає, що це м'якість така, яка, ну, не вартує.
Без характеру, безхребетний, як то кажуть.
Да, безхарактерність така.
Коли ми говоримо за християнство сьогодні во Христі Ісусі, замітьте, буде два народи. Коли ми говоримо за Якова і за Ісава, це двоє дітей одного ж батька. В новому заповіті Ісав – це плотський християнин, тілесний християнин, той, який думає тілесно, а Яков – це християнин духовний. І коли їм дається характеристика при їхньому народженні, то там говориться, що Ісав, Ісав став іскусним звіроловством, чоловіком полей, а Яков став чоловіком кротким. Тому духовний чоловік кроткий – це Яков, якого учив Господь в Лавана, його ображають, принижують, він за себе не вступається, відповідає кротко, лагідно, двадцять років смиряється, і ми дивимося, він дав можливість Богу вступитися за нього, і через двадцять років приходить Лаван і каже, я б так лишив би тебе всього, але Бог сказав мені, не роби зла. І Яков тоді говорить йому, якби Бог не вступився за мене, чому сьогодні духовний християнин за себе не вступається? Тому що він духовний, він зрозумів Христа. Христос міг умолити дванадцять легіонів ангелів, але він віддав це право кому? Богу. Тому наша кротость – це не слабость, а це наша християнська сила.
Тільки духовного християнина. Сила плоті – це сила плотського християнина. Лук, мечьо, коп'є, слова, гнівом на гнів, заставити, примусити. Бог нас сьогодні дав нам приклад, і це не слабість, а це є кротость, це сила, це зброя. Це є весела людина, це людина комунікабельна, це людина, яка знає, коли сказати, і вона може настояти правильно на своєму, але тільки в кротості. Тому ми читаємо, що якщо навіть в церкві виникла якась гріх, чи людина згрішила, то звертається Слово Боже, Павел пише до Тимофія: «Если впадет какой человек в какое согрешение, вы духовные исправляйте такого в духе кротости, наблюдая за собою, чтобы не быть искушенными». Тому сьогодні, коли ми говоримо про людину лагідну, це не є взагалі безответна. Гріх, вона відповідає на гріх, вона облічає гріх, вона протистоїть проти гріха, але вона це робить в кротості, не в гніві, не в вспильчивості, не в доказуванні своєї правоти з потери над собою контроля, а в кротості духа, що драгоценно перед Богом. І я читав книжку професора Капіци «Жизнь після смерті». Він розказує цікаві факти. Люди, які пережили клінічну смерть, якщо це була операція, вони відчувають толчок і бачать себе зі сторони. І коли вони хочуть щось сказати, в них немає тіла. Якщо це була аварія, знову ж та ж сама ситуація. І вони описують, що вони входять в тунель, в конце туннеля был свет. Это было светоносное существо. Кто это был, я не знаю. По-різному, але описують одинаково. І вони описують, що якщо нас залишити поза нашим тілом, то якщо в нашому духі є до якоїсь людини агресія, то в присутності цієї людини та людина розказує, що їй важко, як будто її побили палками. Якщо в другій людині є до неї кротость, то їй добре в її присутності. І вони розказують, що коли вони приблизились к ньому, це було светоносне существо, ну так вони описують, от нього исходило какое-то блаженство. Каже, я відчувала, що в ньому доброта. Каже, від цього мені було дуже приємно бути в його присутності. І в ньому возник вопрос, готова ли ти умереть? Поки я збиралася з думками, показано все моє життя. Я в садіку з великими бантами, школа і моє життя, на що звернула увагу і на що він звернув увагу. Каже, в мене була сестра, і я її как будто би уязвляла словами. Я говорила з ней саркастично. Коли ми дійшли до цього випадку, я очікувала, що він мене по моєму чоловіческому такому розумінню буде докоряти, осуждати. Но він, каже, мене не осуждав. Він як будто би хотів підкреслити мені, що я в цьому випадку була не права, і від, від того, що він до мене був неосудливий, мені особливо було осудливо, що я так робила. Тобто неосудливість Ісуса Христа, Його кротость, вона веде до чого нас? До осудження самих себе, і це веде до покаяння.
Скажіть, Володимир Самійлович, таке до вас питання. Часто молоді люди жартують, і не завжди жарти принижують інших людей.
Скажіть, як Біблія дивиться на це? Чи можна жартувати? Як можна жартувати?
Ми це любимо робити, в принципі.
Прошу?
Ми це любимо робити.
Так.
Але чи правильно це з точки Біблії?
Коли ми читаємо, християнин має бути веселим, він наповнений Духом Святим, і його весілля в чому? В певних радощах, нових цінностях, усвідомленні його вічного спасіння. Тому Царство Боже не піща і питье, но праведность, мир і радость во Святому Духі. І тоді нам потрібно перепровірити, в чому наші жарти, вони в Духі Святому, чи, можливо, вони сьогодні в якому-то іному духі, який смисл, яким змістом вони наповнені. І, можливо, нам прийдеться переглянути і дуже велику частину своїх жартів винести так образно, духовно за поток Кедрон. Тому що не завжди молоді люди пильнують, як вони жартують. Тому хай Бог нам поможе від Його Духа мати ці правильні чувствування. Хоча це вже властиво для досконалих людей. Твердая пища свойственна для совершенных, у которых чувства навыком приучены к развлечению добра і зла. Тобто досконала людина, вона відчуває, що вона не так сказала, вона не так пожартувала, вона не так радується. Це є властивість розрізняти чувства навиком, які вже розрізняють оці емоції, правильні вони чи неправильні. Тому віруючий чоловік, він має і радость, він має і печаль, він має і кротость, він має всі ці емоції, але вони є духовними, правильними від помазання в Духі Святому для слави Божої, і вони несуть для ближніх його благословіння.
Дякую.
Ми дякуємо, Володимире Самійлович, ви сьогодні завітали до нас за ваші мудрі, корисні поради. Дякуємо вам.
Дякуємо вам, що запросили. Хай Бог нам всім поможе рости в образ Ісуса Христа, Його характер і Його кротость.
Я в шокі і тому подобне щось.
Вау. <laughs> Вау. Коли здивують, да.
Капець.
Я в шоці.
Думаю, що спочатку це моє застигле обличчя, а пізніше це вже слова «вау, нічого собі, оце так, оце так».
Це було десь на цьому тижні, по-любому. Десь, може, вчора, да, да, вчора було.
Мабуть, що не часто, але буває. На цьому тижні, на днях когось і хвалив.
Востаннє, от сьогодні дівчата гарно співали, дуже гарно співали. Часто.
Дружину свою. Найчастіше хвалю дружину, бо вона старається навіть в дрібницях годити мені.
Хвалю і стараюся це робити часто. І останній раз, коли це робив, навірно, на співанці, коли групою гарно заспівали.
Є слова, я в шоці, вживаю часто, але інші стараюсь не вживати, тому що знаю їх значення, і воно не досить хороше і не, ну, не личить мені <laughs> казати.
З довідників інформації навіть деколи вимовляю, але стараюсь уникати.
Думаю, вони знайомі не тільки мені, але й більшість людей в моєму віці, і в моєму житті вони також бувають.
Іноді вживаю, а це треба добряче, щоб достали.
Я в шоці і капець то буває таке. Хоча стараюсь контролювати себе, але не завжди виходить. Особливо, якщо якась така ситуація не, ну, неожиданна.
Слова мені знайомі, але я їх останній час не вживаю. Раніше було, ну, якби, моно, ну, були випадки, що ну, такі слова вживав, але зараз я їх не вживаю. Я просто рахую, що ці слова, вони якби це, ну, лишні слова.
Знаю, що це означає, але, на жаль, вони все-таки є в моєму лексиконі.
Дорога молодь, друзі, я хочу звернутися до вас з такою інформацією. В кожного з вас, у вашому лексиконі, в ваших словах бувають присутні слова-паразити, слова, які не несуть собі хорошої суті, слова-руйнівники. Давайте ми поставимо для себе під контроль, щоб не використовувати цих слів.
Ми також звертаємось до батьків. Добре обдумайте слова, які ви говорите своїм дітям. Ні в якому разі не називайте їх іменами тварин або ж дурними. Коли вас розсердили і вам тяжко стриматись, затамуйте подих і подумайте про наслідки. Давайте правильно говорити і правильно жити.
Ми надіємося, що інформація дана була для вас цікавою та корисною. Якщо так, поділіться нею зі своїми друзями та близькими.
А якщо у вас виникли питання чи пропозиції, обов'язково напишіть нам в соцмережі. Благословення їм до нових зустрічей!
До побачення!